Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Матфея, десята глава, із тридцять сьомого вірша, одинадцята глава, перший вірш. Сказав Господь: хто любить батька чи матір більше, ніж мене, недостойний мене. І хто любить сина чи дочку більше, ніж мене, недостойний мене. І хто не бере хреста свого, не йде слідом за мною, той недостойний мене. Хто знайде душу свою, загубить її. А хто загубить душу свою заради мене, знайде її. Хто приймає вас, той мене приймає, а хто мене приймає, приймає того, хто послав мене. Хто приймає пророка в ім'я пророка, нагороду пророка одержить. І хто приймає праведника в ім'я праведника, нагороду праведника одержить. І хто напоїть одного з малих цих тільки чашею холодної води в ім'я учня, амінь кажу вам, не втратить нагороди своєї. І було, коли скінчив Ісус наставляти дванадцятьох учнів своїх, перейшов звідти учити і проповідувати в містах їхніх. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.